У четвер, двадцять дев'ятого липня, в мерії відбулася нарада. Обговорювали питання детінізації економіки Борисполя. Розпочали з поширеної проблеми виплати зарплати працівникам, так би мовити, в конвертах. Заступник міського голови Людмила Ковальова оголосила, що це явище згубно впливає на бюджет Борисполя і перш за все призводить до труднощів для працівника. Отримуючи високу неофіційну зарплату, він не може бути захищений у випадку хвороби, бо лікарняні зазвичай не виплачуються, чи після виходу на пенсію, адже її розмір залежить саме від оформлених прибутків. Наступним розглядали питання легалізації діяльності найманих робітників у місті. Відповідно до закону про працю, підприємець повинен перерахувати до міської скарбниці певний відсоток на податки. Аби знизити цю цифру, він не реєструє свій персонал або оформлює його на найнижчі ставки. На зустріч запросили суб'єктів господарювання міста, аби ті пояснили, чому їхні підприємства офіційно сплачують працівникам по мінімуму. На легалізацію діяльності робітників підприємцям виділили два місяці. Начальник управління праці та соцзахисту населення заявила, що трудове законодавство в місті порушують такі підприємства.
Елісбург Л Т Д, Шерхан, Д К Європа, комплекс Агромакс, це наш Бориспільський експериментальний завод.
Розглядали питання ухилення від оподаткування у сфері земельних відносин, спонукали підприємців перезаключати договори і сплачувати законні три відсотки. Остання, але не менш важлива проблема стосувалася прихованого безробіття в місті, що стає причиною все тих же зарплат у конвертах.
Повинні бути Держжитломнагляду на початок роботи будь-якого виносити звільнення, бо де юре у вас людина не працює.
Нам залишається лише сподіватися, що тінь над економікою Борисполя зникне без жодних збитків як для підприємств, так і для бюджету міста.
Тобто ви приймаєте людину на два-три місяці.
Ріма Канівець, Ігор Романенко, новини, телеканал Бориспіль.